У місті, що зветься по-княжому, не так вже й багато знайдеться левів.
Львів.
Ну, трохи знайдеться, та як не крути, то все кам'яні велетенські коти. І тільки одного зустрінеш в трамваї, в цукерні, де часто він чай попиває, на галицькому ринку купує він шинку. Шпандерок, морквинку, десяток яєць із кошиком повним вертає до ринку і далі зникає в одній з кам'яниць. У місті, що зветься по-княжому, наш лев оселитись давно вже хотів, хоч був він царем, та не звіром страшним, а добрим напрочуд, до того ж старим.
Львів.
У Відні колись він отримав освіту, за час царювання об'їздив півсвіту. У Греції, Швеції жив у Бомбеї, бував у Венеції, бачив Париж. Останнє кохання зустрів на Бродвеї, чимало побачив наш лев дивовиж. Та місто, що зветься по-княжому, на жодне у світі міняти не смів, бо левові предки тепер кам'яні частенько з'являлись старому у сні, бо знали, що нудився дуже на троні, навіть не тішився царській короні.
Львів.
Заходили тихо в просторі палати, і прадід на вушко йому шепотів: як втомишся, левку, володарювати, вертайся, правнучку, у місто левів. У місто, що зветься по-княжому, наш лев незабаром назавжди осів.
Львів.
Оскільки ж високе походження мав, найвищу мансарду собі відшукав. Простора, весела, вікон чотири, кращої годі шукати квартири. А східці високі ведуть на горище, рипучі дверцята виводять на дах. І звідти вже бачиш все місто, а вище хіба жовто-синій на ратуші стяг. У місті, що зветься по-княжому, нараз випадає багато дощів.
Львів.
І сталося ранку одного біда. Зі стелі на лева дзюрчала вода. Ловив він струмочки уночі і миски, в каструльки горнята, порожні валізки, підставив тарілки, креманки і блюдця на шафі, краденці, столі та вікні. От лихо подумав, дощі заберуться, ремонт доведеться робити мені. У місті, що зветься по-княжому,
Львів.
напевно, чимало знайдеться майстрів, та як їх шукати, до кого іти? Подумав, подумав і сів за листи. До крокодила, слона і жирафа. Бо слон допоможе відсунути Шафу. Жирафа прекрасно литатиме стелю і стане добротним і затишним дім, а крокодил пофарбує оселю у колір зелений на радість усім. Із міста, що зветься по-княжому, летіло по світу багато листів, і в кожному з них красувалось таке: коханий мій друже, життя нелегке, купив я мансарду, а вікон чотири, кращої годі шукати квартири.
Львів.
Та раптом почало дощити у Львові, хоч місяць спекотний на календарях. Намокли килими, перини пухові, то прошу відвідати свого царя. До міста, що зветься по-княжому, кожен із левових друзів поспів, хтось у купе, а хтось літаком, а слон африканський товарняком.
Львів.
Першою вдалося прибути жирафі, що працювала на телеграфі. Гарна, висока, модна панама, на шиї коралі у 20 рядів. Жирафа приїхала із Амстердама, бо дамі цікаво, що таке
Львів.
у місто, що зветься по-княжому.
Львів.
Потяг експрес, мов на крилах влетів, лишивши нарешті низенький перон, жирафа на силу зійшла на перон. Вагон, так, перон. І тут звідусіль позбігались роззяви, а нашій жирафі хотілося слави. Якісь репортери кричали зухвало: дивіться, Панама сягає дахів. Такої ще гості у нас не бувало. Скажіть, чи уперше ви бачите Львів? Отак, для жирафи все було уперше. Зелену панаму до неба задерши, вона не зважала на всіх тих роззяв, бо мала на нині багато ще справ. По-перше, знайти той потрібний будинок. Бо де та мансарда і що таке ринок? На лихо жирафа згубила адресу, якось ненароком поміж суєти, мабуть, залишила в вагоні експресу. Ну як же їй лева сердешній знайти? У місті, що зветься по-княжому, багато маленьких забутих дворів, в них діти й бабусі, забувши про се, дивились, як шию жирафа несе.
Львів.
У літній кав'ярні присіла жирафа, замовила чаю від сірого графа, маленьке тістечко і дві помаранчі, здійняла панаму до львівських дахів, а потім пішла на дитячий майданчик гойдати на шиї дрібних дітлахів. У місті, що зветься по-княжому, Ще й досі немає великих портів. Але під землею є річка одна. То, певно, підводного треба човна. Але для поважного крокодила, що має будинок на березі Нілу, що любить качатися в теплім намулі, ота невеличка підземна ріка, а раптом пірнеш і наб'єш собі гулі. Ну, словом, та річка була завузька. До міста, що зветься по-княжому, крокодил літаком прилетів.
Львів.
Бачите? А поки тривав довжелезний політ, крокодилу немилим став світ. У стюардеси просив без упину подати холодний відвар розмарину, змочити водою картату хустину, принести газбульку, холодний компрес, вологі серветки покласти на спину. Нівроку намучив усіх стюардес. Ви знаєте, хто такі стюардеси?
Ні. Знаю.
Такі тьоті, що в літаках. Тим часом до Львова, ви чули про Львів? Прибули туристи із різних країн. Вони сновигали туди і сюди, шукали фонтани, де мало води, бо після дощів тут почалася спека. Ось пошта музей, ось музей, що аптека, а от і сімейка туристів завзято знимкує Нептуна. Це такий в нас є фонтан із різних боків. Аж тут визирає пащека зубата і каже: а правда ж чудово відвідати Львів? У місті, що зветься по-княжому, ніхто ще не бачив таких от зубів.
Львів.
А мама туристка і тато турист, і двійко близнят, однакових на зріст, забувши про замки, фонтани і візи, помчали в готель пакувати валізи. Єдине, що муляло крокодила, а був він так само затятий турист, подумав, що посмішка їх засмутила. Напевно, на часі хороший дантист. У місті, що зветься по-княжому,
Львів.
наш крокодил пообідати сів в малім ресторанчику біля вікна, і сталася з ним неприємність одна. От кельнер підходить і каже: вам курячі крила, чи може гаряченького крокодила? Та він як оскалиться на бідолаху, гарячого родича, свинство яке! А кельнер белькоче, збілівши від страху, мовляв, крокодилка канапе таке. Тим часом у місті, ви знаєте, Львів, інспектор міліції дуже хотів у тихому місці спожити обід. Аж бачить, за столиком дивний сусід Збирається з кельнера витрясти душу. Інспектор як свисне, він спокій порушив, бо хто відриває мене від обіду, десерту й десятка вагоміших справ, той зараз зі мною в дільницю поїде. Зв'язав крокодила й до авто впхав. У місті, що зветься, ну правильно.
Львів.
Старенька бруківка із давніх часів, ох, як же на ній підкидає фургон із тими, хто вранці порушив закон. І раптом пробачилось кров крокодилу крізь грати віконні. І мешканців силу таку неймовірно впізнавану спину, і хобот знайомий, і увесь силует. Та як ти фургона зеленого спиниш, що вперто стрибає по бруку вперед. У місті, що зветься по-княжому, зустріти аж двох африканських слонів було би занадто.
Львів.
То й так дивина зустріти на ринку одного слона. А того погожого теплого ранку на вікнах львів'ян загойдались фіранки, хтось голосно свиснув, хтось викрикнув кабу, хтось в спідній сорочці прибіг на балкон, а хтось протирав окуляри. Цікаво, цікаво, та що ж це таке, як не слон? У місті, що зветься по-княжому, гірською трембітою слон протрубів, а потім протисся у браму одну, і тут не до жартів зробилось слону.
Львів.
Бо як не впирався товстими ногами, а так і лишався стирчати у брамі. І хоботом довгим чіплявся за бильця, і радий би був повернути навспак. Та хто ж так будує? Ніяк не вдається, ніяк не вдається, хоч плачте, ніяк. Застряг. У місті, що зветься по-княжому, зібралось на площі зо 300 ротів, відкритих широко, бо то ж дивина.
Львів.
У брамі стирчала частина
Слона.
Зійшлися львів'яни слона рятувати. Із ратуші вибігли всі депутати. Пожежники браві примчали до ринку, міліція, Беркут і навіть швидка. Трамваї зробили тривалу зупинку, слона рятувати то річ нелегка. У місті, що зветься, ви знаєте.
Львів.
Не в кожній мансарді знайдете левів, і тільки в одній, де фіалка цвіте, засмучений лев дожидає гостей. Ось лев, задрімавши на мить за листами, почув несусвітній гармидер із брами, він висунув гриву крізь отвір віконний, слухався до гамору, глянув униз, схилився, тримаючись за підвіконня, та раптом під ним обламався карниз.
У місті, що зветься не Лемберг, а
Львів.
Із п'ятого поверху лев полетів, згадавши всіх предків і левицю одну, і гепнувся просто на спину слону.
Слону.
А слон з переляку, як дригне ногами, як раптом рвоне заднім ходом із брами, розкидавши вмить у наляканий натовп дрібних репортерів, всяких роззяв, пожежників бравих, міських депутатів, що збіглись на площу, усіх розкидав. Тим часом жирафа собі малюків гойдала у місті, ви знаєте, Львів. Та раптом почула і крики, і гамір, помчала хутчій у коралях палані, заледь не торкаючись львівських дахів, до ринку, де натовп шумів, шаленів. В ту мить міліцейський фургон з крокодилом ледь-ледь не наїхав на лева й слона. А тут і жирафа на галас поспіла, й нарешті відкрилась уся дивина. У місті, що зветься по-княжому зійшлися дороги з далеких світів, і вискочив крокодил із фургона, і слон африканський позбувся балкона, і лев обтрусивши всіляких роззяв, жирафу і друзів своїх обійняв.
Львів.
Ще й мовив, як довго на вас я чекав, як сильно побачити знову хотів, і далі забракло вже левово слів, в долоні заплескало місто левів. Раділо все місто, радів рідний Львів. Вся площа дзвеніла на 100 голосів, а лев, так щасливо скінчивши політ, так начебто знов народився на світ, хоч був він старий, а радів, як дитина. І місто красиве, і сонячна днина, і друзі, що хороше їх обіймати, і привітні львів'яни, і місцевий бомонд, а поруч і мер, і міські депутати, що радо поможуть зробити ремонт. Ха-ха-ха. Мер міста, що зветься по-княжому,
Львів.
заморських гостей дуже радо зустрів і каже до лева: ви б, пане, зайшли, у ратуші якось чайку попили, а потім слону, крокодилу і пані, ну, звісно, жирафі, ви гості жадані. Тож хочу уклінно усіх запросити, у нас погостити хоч кілька деньків, а може й назавжди у мирі зажити у місті, що зветься по-княжому Скажіть, ви ще й досі не чули про Львів?
Львів.
Мерщій замовляйте із сотню квитків, запрошуйте друзів, знайомих, родину і разом до Львова гайда на гостину. То місто, в якому ви щастя знайдете, його прославляють співці та поети. Там вулички, площі, старенькі трамваї, там лев у мансарді живе залюбки, і люлечку курить, і чай попиває, і дітям друкує чудові книжки. Ось така наша казка про старого лева.